Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер тридцять шість. Тема уроку – наголос. Виконаємо вправу номер один, згадаємо минулу тему, завдання – переписати слова, поділяючи їх рисками для переносу, де це можливо. Отже, пам'ятаємо, скільки голосних, скільки і складів, але не завжди складоподіл у нас і перенос е, однакові. Слова: заголовок, армія, яма, читання, ранній, насіння, бездоріжжя, пір'я, сміх, мільйон, майбутнього, третього, майонез, гедзик, підземелля, кукурудза, відзвук, передзвін, безупинний. Десь буде подвійний перенос, десь слова не будуть взагалі переноситись. Отже, заголовок, армія, слово яма не перенесемо, читання, ранній, насіння, бездоріжжя, пір'я, сміх не перенесемо, мільйон, й о не розірвемо, майбутнього м'який знак О не розірвемо, третього м'який знак О, майонез, гедзик, дзи не розірвемо, підземелля префікс під корінь зем, тому розриваємо, кукурудза, відзвук префікс та корінь, тому переносимо, передзвін безупинний. Наголос – це виділення складу в слові посиленням голосу. В українській мові наголос вільний, тобто наголошеними можуть бути різні за порядком склади. Книжка – перший склад, підручник – другий, паперовий – наголошений суфікс. В українській мові наголос рухомий, тобто при зміні форми слова він може переміщатися з одного складу на інший. Думка – думки. В окремих випадках зміна наголосу змінює значення слова. Дорога – дорога, атлас – атлас. Вправа два. Переписати слова і позначити в кожному місце наголосу. Можемо скористатися словником. Отже, черговий, овий суфікс, випадок и, предмет е, алфавіт і, вимова о, шофер е, столяр о, ненависть а, арахіс а, кілометр е, документ е, дефіс і, лапки и, олень о і ведмедиця е.
Тому наголошення таких слів треба запам'ятати і перевірити себе за словником. Якщо щодо наголошення слів виникають сумніви, потрібно звернутися до словника наголосів. Місце наголосу вказано також в орфографічному та тлумачному словниках. Існують слова з подвійним наголошенням. У словниках наводяться обидва наголоси таких слів: байдуже або байдуже, весняний або весняний. Вправа три. Прочитайте прислів'я та приказки, зверніть увагу на наголошення виділених слів і перевірте себе за словником правильної вимови. Сподівайся на працю, а не на випадок. Наголошуємо «и». Читання «а» наголошуємо для людини, як сонце для землі. Мудрі запитання «а» наголошуємо для розуму змагання. Обстоювати помилку або помилку, тут подвійний наголос, двічі помилятися. У сірка очей позичив та й байдуже або байдуже, теж подвійний наголос. Вправа чотири. Перепишіть, позначаючи в виділених словах місце наголосу. Географічний атлас. Отже, наголошуємо перше А. Блискучий атлас, тканина, тому друге А. Приємна музика і талановитий музика. Парне катання, тобто подвійне вдвох, і парне молоко. Отже, за допомогою наголосу у нас змінилося значення слова атлас, атлас, музика, музика, парне і парне. Вправа п'ять. Переписати, у виділених словах позначити місце наголосу. У якому випадку наголос допомагає розрізнити форми слова і у якому впливає на значення слова. Дешева рибка та дорога з неї юшка, тобто коштовна. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Тут у нас шлях. Струни настрою настрою на бадьорий юний лад. Настрою іменник і настрою дієслово. Через край із серця рідне слово ллється. Оживи, козацька слава, у бандуриних струнах, нехай серця звеселяться. Отже, в першому випадку у нас була однина, а тут серця множина.
За допомогою наголосу розрізняємо значення слова. Вправа номер шість для самостійного виконання. Ваше завдання переписати слова і позначити місце наголосу. Слова із подвійним наголошенням підкреслити. Скористайтеся словником наголосів. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!